Всім привіт! Я помічник глави Пентагону з питань безпеки в Індотихоокеанському регіоні Лай Ратнер. Сполучені Штати просять Китай провести телефонні переговори глав оборонних відомств двох країн, щоб обговорити ситуацію навколо метеозонду, але Пекін відмовляє в цьому. З такою заявою я виступив у середу на брифінгу для іноземних журналістів, присвяченому американо-китайським відносинам. Мене запитали про те, що чи контактували Міноборони двох країн з приводу китайського метеорологічного зонда, який був збитий над територією США після переговорів держсекретаря Ентоні Блінкена і глави канцелярії комісії Комуністичної партії Китаю у закордонних справах, члена Політбюро Ван І в Мюнхені. У нас були контакти на робочому рівні між Пентагоном і колегами з Китаю як у Вашингтоні, так і в Пекіні. Але у нас не було контактів на рівні міністрів, незважаючи на наші прохання, відповів я. Раніше прес-секретар Пентагону Патрік Райдер виклав версію, згідно з якою глава американського оборонного відомства Ллойд Остін, після того, як США чотири лютого збили китайський аеростат у своєму повітряному просторі, запропонував міністру оборони Китаю Вей Фенхе провести телефонну розмову, на що Пекін відповів відмовою. У січні американська влада зафіксувала над континентальною частиною країни китайський аеростат на висоті, що значно перевищує стандартні параметри для комерційних авіаперевезень, він не представляв загрози для людей на землі. чотири лютого ця куля була збита ракетою з винищувача в межах повітряного простору США над Атлантикою. За допомогою цього апарату, за версією Вашингтонської адміністрації, Х Н Р займалася збором розвідувальної інформації. У зв'язку з інцидентом Блінкен відклав візит до Китаю. За словами представника М З Китаю, згаданий куля, що використовувався для метеорологічних спостережень, відхилився від заданого курсу. Пекін висловив жаль з приводу того, що нештатна ситуація призвела до появи зонда в повітряному просторі США, і виявив готовність підтримувати контакти з американською владою для врегулювання ситуації, що склалася. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!